З книги Джо Пайпера «Зло тріумфує та програє». Чи не здатен Бог повестися зі своїми ангелами так, як він поводиться з демонами на землі? Наказує, і вони слухають його. Марка 1:27. Чи існує якась сила поза ним, що обмежує його владарювання над ними? Я дійшов висновку, що в усій Біблії Бог постає як той, хто керує сатаною та його демонами. Він має право і владу стримувати їх щоразу, коли забажає. Він скоряє собі їхню волю. Він наказує злим духам, і ті його слухають. Біблія не дає нам приводу вважати інакше. Отже, я роблю висновок, що Бог допустив гріхопадіння сатани не тому, що був нездатний його спинити, а тому, що в нього була на це причина. Оскільки Бога не можна заскочити зненацька, його дозвіл завжди передбачає досягнення якоїсь мети. Якщо він вирішує щось дозволити, то робить це з певної причини, безкінечно мудрої причини, тому що сам він безкінечно мудрий. Як саме гріх постав у серці сатани, нам невідомо. Бог не сказав нам цього. Однак ми знаємо те, що Бог має повну владу над сатаною, а тому воля сатани безсила без Божого дозволу. Отже, кожен крок сатани – це частина Божої загальної мети та задуму. І все це відбувається в такий спосіб, що Бог ніколи не грішить. Бог безмежно святий, і також Бог безкінечно могутній. Сатана злий, і водночас він підлягає всеосяжній мудрості Бога.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.